Військова справа під прицілом. Військова справа є не що інше, як одне з найважливіших застосувань математичної науки. Остроградський. Хорікосі Дзіро – геніальний японський авіаконструктор, який понад усе любив авіацію та математику. Конструював винищувач, засуджуючи при цьому війну. Математика для цієї професії – справжній набір інструментів. Потрібно розумітися на вимірюванні одиниць при виготовленні деталі фюзеляжу, на пропорціях та співвідношеннях при оцінці електричних схем, на розв'язуванні рівнянь із декількома змінними, при ремонті гідравлічних систем, на розрахунках об'єму куль, при оцінці потреби в паливі, на моделюванні за допомогою лінійних рівнянь при обчисленні центру тяжіння літака. Намагаючись досягти ідеальних розрахунків, Хорікосі створив найбільш технічно оснащений літак у світі того часу винищувач Mitsubishi А шістдесят сім Zero. Незважаючи на тісні зв'язки з японським військовим відомством і участь у загальній підготовці до війни, Хорікосі рішуче засуджував війну і вважав її даремною. Дзіро Хорікосі – романтик, який любив літаки та математику за їхню абстрактну красу та вірив, що його робота виходить за межі військового застосування. До речі, Дзіро став головним героєм мультфільму «Вітер дужчає» студії Гіблі. Винищувач Міцубісі. Станіслав Улям – математик українського походження, який запатентував водневу бомбу, а на засіданнях в університеті малював спіраль із чисел скатертина Уляма. Складається лише із простих чисел у порядку зростання. Народився та почав свою професійну діяльність у Львові. Улям із дитинства любив точні науки. У вісімнадцять років написав свою першу статтю. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках робив доповіді на міжнародних конгресах математиків. З тисяча дев'ятсот сорокового року працював в університеті Вісконсина, де вивчав теорію груп. Війна важким тягарем лягла на Уільяма. Він втратив сім'ю під час Голокосту. Я не був задоволений викладанням. Здавалося, це марна трата мого часу. Я відчував, що можу зробити більше для військових справ, наголошував учений. Після зустрічі з фон Нейманом Уільям одержав запрошення до лабораторії в Лос-Аламос для участі в проєктуванні атомної бомби. Вчений тісно співпрацював з Фермі і Телером над водневою бомбою, почав виконувати разом із колегами низку робіт із комп'ютерного моделювання нелінійних процесів та візуалізації результатів. Роботу над проєктом американської водневої бомби очолили Телер, Улям, Гамов. Так Станіслав став співавтором патенту на термоядерну бомбу.
Після випробування бомби вчений намагався побудувати теорію керованих термоядерних реакцій і захопився проблемами ядерних ракетних двигунів. Згодом Улям занурився у молекулярну біологію, працював над теорією програмування для цієї науки. До речі, за книгою «Пригоди математика Вільяма» знято одноіменний фільм у дві тисячі двадцятому році. Джин Дженнінгз Бартік, жінка, руйнуюча гендерні стереотипи, стала однією з перших програмісток комп'ютера ENIAC. Опанувала програмування на цифрових комп'ютерах. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році армія Сполучених Штатів Америки наймала математиків із університетів для допомоги у війні. Професор з математичного аналізу показав Джин листівку, що агітувала жінок-математиків іти на роботу обчислювачами до Пенсильванського університету. Університет прийняв її на роботу для ручного обчислення балістичних траєкторій. Влітку її та ще п'ятьох жінок відправили на Абердинський випробувальний полігон. Не провівши жодної підготовки з програмування, Дженнінгс попросили давати їй задачі для ENIAC. Згодом вона стала дуже успішною в програмуванні ENIAC. Джин Бартік разом з Бетті Гольбертон створили головну програму для ENIAC та керували групою програмування балістичних обчислень. Команда «Рисунок три» навчилася фізично модифікувати машину перемикачами і перестановкою кабелів, що призводило до зміни її функцій. Крім обчислення балістичних траєкторій, вони невдовзі почали виконувати обчислення ядерних реакцій для Лос-Аламоської національної лабораторії. Ну і приклади задач військового походження. Взвод бійців йшов на полігон строєм у колону по три бійці в ряду. Один з бійців нарахував перед собою сім рядів, а позаду себе чотири ряди. Скільки бійців йшло на полігон? Відповідь тридцять шість. Зенітно-артилерійський дивізіон складається із трьох батарей. Загальна кількість автомобілів, що обслуговують першу і другу батарею, дорівнює двадцять сім, другу і третю – шістнадцять, першу і третю – дев'ятнадцять. Знайдіть загальну кількість автомобілів у зенітно-артилерійському дивізіоні. Відповідь тридцять один. За першу годину бійці батареї використали три восьмих усього боєкомплекту, за другу – одну восьму боєкомплекту, а за третю решту сорок снарядів. Знайдіть кількість снарядів у боєкомплекті. Відповідь вісімдесят. У штаті окремого батальйону є дев'яносто вісім машин. Із них двадцять чотири гусеничних, а решта колісні. Яку частину усіх машин становлять гусеничні і колісні? одна четверта, три четверті. Скількома способами можна переставити в строю шеренгу, що складається з спеціалістів? Відповідь сто двадцять. Висновки. Математика використовується не тільки у природничих дисциплінах, фізичних і технічних науках, але й у військовій справі, зокрема для виготовлення військової техніки, зброї масового ураження, програмування та інше. Дякую за увагу. Слава Україні!